Друзі, вас вітає АресTV. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У війни країни-агресорки Росії проти України точно є конкретний фінал. Заходу треба діяти більш рішуче, сказав радник керівника ОП Михайло Подоляк. Щоб прискорити перемогу України над агресором Росією, західний світ повинен чітко прийняти для себе три конкретні позиції: менше бюрократії і нерішучості, більше конкретики щодо зброї, а також прискорення логістики і постачання озброєнь. Більш активна робота різко скоротить терміни тривалості війни. Про це заявив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. У своєму твіттер-аккаунті він розповів про те, що у війни є чіткий фінал, і щоб його наблизити, потрібне прийняття Заходом алгоритму, який забезпечить перемогу України. За словами чиновника, західний світ повинен дотримуватися трьох конкретних позицій: менше бюрократичних процедур та політичної нерішучості, більше математики і більш конкретної зброї під цей етап війни, прискорення поставок і логістики. Це різко скоротить терміни війни, підкреслив радник голови ОП Михайло Подоляк. Наступ Росії на Україну. У головному управлінні розвідки Міноборони України раніше повідомили, що агресор РФ не готова піти у великий наступ до річниці повномасштабного нападу. Згідно з даними військової розвідки, у окупантів немає потрібних ресурсів. Росіяни будуть наступати на Донбасі, щоб поліпшити тактичне становище своїх окупаційних військ. Журналісти The New York Times написали, що Росія збирає десятки тисяч нових окупантів з метою оточення Сил оборони України на Донбасі. З метою відволікаючого маневру загарбники можуть відкрити другий фронт. Для цього вони, можливо, спробують завдати удару у Харківській та Сумській областях. В Інституті вивчення війни зазначили, що окупанти Росії зіткнулися зі складнощами в наступі на Донбасі. Їхні війська в більшості складаються з непідготовлених мобілізованих осіб. У якості прикладу аналітики нагадали атаку росіян під Вугледаром, де ЗСУ розбили бригаду російських морських піхотинців. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.